Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Працюємо на машинці і, з-поміж іншого, робимо отакі ось авторські кріплення, так, до боночок через дюритик зі смужечкою. Все як має бути, із закругленими куточечками. Але, власне, відео не про те. Відео про те, що от на оцих болтах, на яких гайки накручені, там є отвори під шплінтування. Але через те, що вандали позварювали оці пластини, оці пластини наборні. Але хтось колись чомусь вирішив, що буде зручніше їх приварити наглухо до основи. Вони приварені наглухо, можливості регулювання немає. І ми просто не можемо банально зашплінтувати ось це з'єднання на корончастій шайбі. От. Ну, вандали. Просто вурдалаки. Не хотіли любитися з пластинами, підбирати висоти, робити як слід, взяли і приварили. Ну, що, їздив, поїздить іще. Боремо і поборемо.